Широкому загалу українців сорокавосьмирічний Петро Порошенко став відомим у дві тисячі четвертому році як один з найближчих соратників Віктора Ющенка. У ті часи Порошенко обіймав посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони. За цей час він також був головою Ради Нацбанку України, міністром закордонних справ, а також міністром економічного розвитку в уряді Миколи Азарова. У дві тисячі дванадцятому році Порошенко став незалежним депутатом Верховної Ради України, а в кінці дві тисячі тринадцятого, коли у Києві почалися протести, вийшов на Майдан. Втеча екс-президента Віктора Януковича та зменшення симпатії до трійки лідерів опозиційних сил призвела до стрімкого зростання популярності Порошенка серед електорату. Він вирішив балотуватись у президенти. Петро Порошенко добре відомий в Україні як один з найзаможніших бізнесменів. За даними журналу Forbes, він посідає сьоме місце серед українських підприємців з активами у кондитерському та автомобільному бізнесі вартістю в один мільярд євро.